Спробуйте прочитати ці слова. Ви думаєте, це легко? Можливо. Перше слово no. В ньому має бути дифтонг. Дифтонг – це коли звучить два звуки. O. Both. O. Те ж саме. Both. Наступне слово, не повірите, те ж саме open. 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 Наступне слово відрізняється, тут уже немає O, але спробуйте прочитати. Перевіримо. Continue. Continue. В кінці не треба пихати е, continue. Що відбувається з О? Це ж не continue, а кн, кн. Це звук. Напишіть, якщо знаєте, як називається. Це самий частий звук в англійській мові. Кн. Continue. Далі було декілька цікавих виразів. Ми говорили про... Спробуйте здогадатися. В перспективі. In the long run. Або ж down the line. Деякі речі є ідіомами або виразами стійкими. Далі. Geo. Geo. Також дифтонг O. Geo. І з'являється І. Geo, а не geo, а не geo. Окей? Approach. Approach. Ouch. Approach. Бачите, O A, скоріш за все, типу як буде boat, road, O. Also, so. Те ж саме. Also. Social. Social. Угу. Social. Останнє слово відрізняється від попереднього. Chaos. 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 І тут також буде дифтонг, але інакший A. A. Chaos. Думаєте, це просто чи складно для рівня Advanced?